Штілеві, да, типа? Ну, це іменно розпилювач стоїть, що він розпиляє, що ти вночі. Інжектор буде держати, теж буде вітру.
Так, всім доброго ранку. Виставка все дуже гарна, але потрібно підживлювати пшеницю, бризкати соняшник гербіцидом. Тому приступаємо до роботи. Зараз перемиваємо оприскувач, форсунки, фільтра, заправляємо мікродобрива і газуємо підживлювати нашу пшеничку. Так, ну що, 10 хвилин пройшло, перемили, потратили свого часу, тож перемили повністю всі фільтра на оприскувачі, форсунки, сіточки маленькі. І зараз доїжджаємо до поля і покажу, що ми будемо мішати на пшеницю цього року. Ну, ми кожного року це вносимо. Стабільність, як кажуть, головне стабільність. Так, ось вже доїхали до пшенички. Зараз будемо колотати. Ми користуємося комплексними мінеральними добривами від компанії Кісон. Якщо не, по-моєму, це Запоріжжя виробляє. Дуже, скажімо так, путь до них був необичний, тому що до цього користувалися оригінальним польським кристалоном, який дорогий. Зараз перейшли на цей з рекомендації від великої фірми. Велика фірма в себе випробовувала багато ці добрива і повністю замінили, виходить, витрати на гектарів зменшилось вдвічі. Це плантатор універсальний він є. Ми його використовуємо для пшениці та соняшника. Бачите, пшениця зима від 1,5 до 2 кг на гектар і соняшник. Ми вносимо по 1,5, що на пшеницю, що на соняшник. На соняшник додаємо ще плюс бор цієї ж фірми. А на пшеницю додаємо просто звичайний карбамід. Свіжий тільки, щоб не лежав він по 10 років той карбамід, бо там азоту нема вже. Зараз заправляємо, мішаємо і в бой. Маємо ось такий бак для змішки з сухих добрив. Засипали 15 кг. Оп, стоять. Включили форсунку. Ну, я кришку не закривав, треба кришку закривати. Воно все розтворяє.
А як це початок вегетації? Що це таке?
Зараз об'ясню. І на викачку. І вже розтвориме добриво, все туди йде. Карбамід, селітра, все, що сухе, ми купуємо, намагаємося сухе, навіть бор беремо сухий, щоб заливати через цю ету.
Та ще відро давай. Хорош, Серег. Карбамід трохи довше розтворяється за два рази. Ну, розтворяється так само. Пшеничка слабовата така, не дуже подобається в цьому році. Ми її не підживлювали багато, якраз там 130-140 кг карбаміду румом підборано. Більш-менш, то есть я дивився ті, хто там зробили КАС, карбамід ще багато, така сама стоїть. Рік вона морози, холодно, приморозки її придавила. Навіть там, де було більше закормлено, її прям жорстко посушила, там, мабуть, нічого не буде. У нас же колос повикидувала, ось тільки-тільки. Будемо якраз зараз підживлювати. Вже колоски є, вони клопи сидять від посадки, десь є вже і пожована. Але інсектицидом не користуємось. Ну так, користуємось, але в цьому році не будемо. У нас перший день тепла, що зараз 21-22 градуси і вітру нема, то у нас в 7-8 вночі, 12-13 в день. Дощі були, так що нема сенсу її інсектицидом. А так, десь, якщо починає лізти, інсектицид вносимо від посадок. Від по краям один або два проходи, і далі всередині ніколи нічого нема. Отак тягаємо бочку з помпою дуже швидко, гарно, мені подобається. Нема сенсу там машини брати або ще щось. Трактор 40 км в час їде. Чекаємо оприскувач. Бризкаємо з нормою 150 літрів води на гектарів, інжекторними форсунками з великою краплею, але бризкаємо потихеньку, не швидко, 8 км на годину. Нам нікуди спішить особо. Колеса вузькі, що на тракторі, що на оприскувачі. Слідів майже нема. Перші сліди, що бризкали гербіцид, зовсім не видно. Блін, не видно сонце з другої сторони, може з другого ракурсу зніму.
Крапить дуже гарно на листочку. Блін, камера трошки не фокусується, передає класно, все мокре. Кросовки вже мокрі. Це перший прохід, що він пройшов. Те, що треба. <coughs> Підживлюємо. Та, в принципі, все, більш нічого такого цікавого особо нема. Так, а у нас наступний день. Ранок починається не з кави. Піпець, знімай, бортируй. Ниже? Так, хлопці, що хочу показати. Тут у нас був горох. Це пшениця звичайна по горохові, але поле, бачите, пай трошки розділяє, пая нема. І вже там, на тому сверху, там був соняшник Євролайтінг Плюс. Так пшениця не відлічається нічим. Якщо все зробити так, як написано на каністрі <laughs> з Євролайтінгом, нема ніякої різниці. Так, хлопці, і внизу там, от, якщо видно, я був показував пшеницю по гороху. Ось пай виділений, це не наш, але поле одне, пшениця одна, там був горох, тут був соняшник. Євролайтінговий соняшник. Пшеничка трошки рідша, але ніяких ознаків, що їй від євролайтингу погано. Дуже гарно читайте каністри. Якщо написано на каністрі 200 літрів води діючої речовини, то треба давати 200. Не експериментуйте, 50 оці. Є препарати, які ми також вносимо по 50, по 100 літрів, а є такі, з якими треба обережно працювати, на яких є післядія. То ті препарати, де велика післядія, треба повністю по інструкції робити. І буде все good, не буде ніяких проблем. У нас вітер піднявся. Це наш перший соняшник, що ми сіяли. На тому самому місці, де робив відеоогляд посіву. Вже погнало дуже багато падалиці, прям кусками. Вона все повлазила, дощ пройшов. Тому сьогодні, завтра докармлюємо пшеницю. І післязавтра виїжджаємо, вносимо вже Євролайтінг Плюс. Тобто більш ніж вже, виходить, дві справжніх пари листків, вже третя є. Містами третя, місцями по три пари, місцями по дві пари. Тому швиденько зараз це все этот.
Питаємося підігнати. Є два види на італійського обладнання з електронною та механічним регулюванням. Ця частина — це просто механічне регулювання. Ти можеш електроніку повністю викинути і цими відрегулювати норму виливу на кожне крило. Це механічне скидання, обратка, як кажуть. Тобто підводиться на всю секцію, подається один тиск. І електроніка клапаном обратки і цими клапанами регулює кількість виливу норму на кожну секцію, коли відключаєш. Але коли є комплектація з механічними, вона дорожче стоїть, є просто з електронними. Переплачувати за механічні, вони просто закриті. Їх, ну, не треба. Це коли там електроніка виходить з ладу, а тобі треба добризкати, можна ними користуватися, наладити і добризкати. А так ти користуєшся тільки електронікою. На механічну лучше не клацати. Коли нема механічних, а відхитнулася електроніка, треба добризкати, ти клапаном обратки підрегулюєш тиск на крила. Коли треба одним крилом проїхати, ти його більше відкручуєш. Коли двома, прикрутив трошки, трьома вже закрутив там скільки, скільки треба. Щоб тиск, щоб шланги не зривало. Ну, а у нас по оприскуванню все поки. Бажаю всім мирного неба, гарних врожаїв. Слава Україні! До зустрічі!